Жив собі хлопчик на ім'я Тимко. Він був веселий, добрий і дуже любив солодощі. Цукерки, шоколадки, тістечка, мармелад – все це було для нього найкращими ласощами. Щоранку він просив у мами шматочок шоколаду до сніданку. Вдень їв морозиво, а ввечері неодмінно випрошував у бабусі медові пряники. Одного разу Тимко прокинувся і зрозумів, що в домі закінчилися всі солодощі. Він дуже засмутився і вирішив, якщо солодощів немає вдома, я вирушу в мандри і знайду їх сам. Тимко взяв маленький рюкзак, поклав туди пляшечку води й трохи хліба, на випадок, якщо зголодніє, і пішов шукати солодощі. Він крокував стежкою через ліс, аж раптом побачив яскраву табличку з написом «Цукерковий ліс сюди». Хлопчик аж підстрибнув від радості і швидко побіг у той бік. Дорога привела його до неймовірного місця. Тут росли дерева з шоколадними стовбурами. На гілках висіли мармеладові ягоди, а в траві лежали карамельні квіти. Тимко був у захваті. «Тепер я буду найщасливішим хлопчиком у світі!» – вигукнув він і почав їсти все, що бачив. Але солодощів було так багато, що хлопчик не зміг зупинитися. Він їв і їв, поки не відчув, що більше не може з'їсти ані шматочка. В животі почало бурчати, і Тимко відчув себе зовсім нещасливим. Раптом перед ним з'явилася добра фея ласощів. «Тимку, – сказала вона лагідно, – солодощі – це добре, але тільки в міру. Якщо їсти занадто багато, то не отримаєш задоволення, а тільки шкоду для здоров'я». Тимко засмутився. «Що ж мені робити? Я дуже люблю солодке, але тепер почуваюся погано». Фея усміхнулася і махнула своєю паличкою. Раптом ліс перетворився на гарний сад з фруктовими деревами, де росли яблука, груші, сливи та ягоди. «Спробуй ці ласощі, вони теж солодкі, але корисніші». Тимко з'їв яблуко, потім жменю ягід і відчув, як його живіт заспокоюється, а настрій покращується.
Дякую, феє. Тепер я зрозумів, що справжнє щастя – це не тільки солодощі, а й здоров'я. З того часу Тимко їв солодке лише зрідка і завжди додавав до свого раціону фрукти та овочі. Він ріс здоровим і щасливим, а цукерковий ліс згадував лише в казкових снах. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.